Вітаємо в ефірі програма "Веселий кіт". Наші ведучі Яніна Горловська і Вікторія Хайло. Добрий день. І також наші гості ефіру Наталія Зуєва. Наталія Зуєва і Іван Базарний. І також ведучий і оператор відеоефіру Leonid gapeev. Зараз ми послухаємо цікаву історію. Це 5 міні-історій. Ми вирішили день понеділок трошки розвіяти стереотипи стосовно стресів, стосовно того, що понеділок день важкий. Ми вирішили створити його таким творчим, позитивним. І от ви зараз бачите на екрані 5 міні-історій з життя, які піднімають настрій. Тут говориться про те, що дійсно ми любимо такі історії шукати, читати, одне одному розповідати. От ви бачите такого класного кота, і в нас в ефірі програма "Веселий кіт". І зараз наші дівчата почитають цю історію. Будь ласка, Яніна починає і Віка продовжує. Будь ласка, ми вас слухаємо.
Сидим вечором сім'єю на дивані перед телевізором. Кот родителей огромный британець 6 або 7 кілограм разлегся на кресле через некоторое время из кресла доносится недовольное мяуканье.
Тато швидко встає з дивана, підбігає до кота і обережно перевертає на інший бік. Кіт позіхає і знов засинає. Побачивши наші запитальні погляди, тато пояснив: незручно лежав.
Дякую. Ось така коротка історія. Ви бачите таку класну фотографію. Дуже життєлюбний кіт, дуже він такий оптимістичний, але я так думаю, він дуже полюбляє комфорт, щоб йому зручно було, щоб йому все в житті сподобалося. Так, ну скажіть, будь ласка, дівчата, про що ця історія і які ваші враження від неї?
Це історія про кита.
Про кота, так. Яніна, а що ти скажеш, чим ця історія тобі сподобалася?
Ну, мені сподобалась ця історія котом.
Так. Добре. Зараз Ваня і Віка, скажіть, будь ласка, ваші враження про цю історію.
Якби не кіт, ця історія би мені не подобалась, тому що кіт самий головний герой.
Угу.
Ну, це моє.
Ну, як ти гадаєш, в цій історії кота ніхто не образив в цьому сюжеті?
Образили.
О, Ваня, ну розкажи, скажи свої враження, що там сталося, чим кота могли образити?
Його образили тим, що перевернули на інший бік.
Угу. Угу. А може, це така гра була? Це хазяїн вирішив трошки з ним погратися, нічого поганого йому не зробив. Ну, трошки.
Та він же м'явукав.
Угу. Так, добре. Наталка, як ти гадаєш, кота ніхто в цій історії не образив?
Наташа говорит, никто не образив.
Так, Наталка каже, що ніхто не образив. Добре. Ну, давайте, дівчата, тоді.
Да, никого не образила.
Дякую. Так, давайте озвучимо свої побажання нашим глядачам от стосовно того, як поводитися з тваринами. Тим більше, я знаю, що коти у вас в помешканні живуть, і ви дуже їх любите, поважаєте. Давай, Віка, починай.
Я побажаю, щоб ви всі, якщо у вас є кіт, ви з ним добре поводились та любили його.
Угу, дякую. Так. Яніна, твої побажання, будь ласка.
Ну, щоб вони ніколи не боліли, щоб вони почаще були на природі. І що желаю нашим глядачам щастя і здоров'я.
Дякую. Тепер Наталка і Ваня, от щось побажайте так, щоб наші коти почувалися веселими. Що можна побажати нашим людям? Щоб коти веселими, щасливими почувалися в наших помешканнях, то що людям побажати? Хазяїнам цих котів? У нас трошечки щось із зв'язком. Ваня і Наталка, ви нас чуєте?
Да, що?
Що можна побажати нашим глядачам, саме людям, щоб їхні коти почувалися веселими і щасливими?
Ну, не ображати їх
Угу.
та бажано годувати.
Так. А що ще можна робити, Ваня, будь ласка?
Дуже гарно їх кормити, ласкати,
Так.
відпускати їх гуляти і покупати їм іграшки, водити з собою,
Так. Угу. Чудово.
їздити з котом кудись. Не знаю ще.
Чудово. Так, треба з ними гратися і спілкуватися. Чудово. На цьому ми завершимо ефір сюжету про веселих котів. От є такі невигадані історії, але ми створили власну інтерпретацію. Ми вже знаємо, як з котами поводитися. На цьому дякуємо глядачам за увагу.